Стосовно самих тарифів, то про електроенергію ми вже побачили, вони вже підвищувались двічі в двадцять третьому і двадцять четвертому році.
Угу.
Так? Тому на електроенергію, якщо тариф підвищиться, то не вище п'яти гривень. Стосовно е, тарифів на комунальні послуги, тобто вода, теплопостачання людей там часто цікавить, то є мораторій, так, він діє, він має діяти з, після шести місяців після закінчення війни. Так? Но я боюсь, що це рішення буде переглянуто в двадцять п'ятому році. І завершиться війна, воєнні дії, буде якесь інше рішення. Наприклад, так, ми все одно побачимо в двадцять п'ятому році раніше підвищення тарифів на тепло і на воду. І воно буде доволі різким, тому що там уже нема куди, скажімо так, не то що терпіти, знаєте, нема грошей для забезпечення цієї, ну, скажімо так, інфраструктури. <clears throat> Тому, якщо зараз на тепло десь приблизно ціна виходить півтори тисячі гривень за гігакалорію, хоча і в різних регіонах різні ціни, але десь в середньому півтори-дві тисячі гривень. Буде порядка три з половиною-чотири тисячі гривень, тобто вдвічі. І на воду так само, десь якщо там зараз там тридцять-п'ятдесят гривень, залежить від регіонів, але це за куб води, так, буде десь в середньому до ста гривень за куб, це гарячої води, ой, холодної води, вибачте, а гаряча вода також дорожча. По газу були озвучені, до речі, по газу були озвучені також думки офіційно з боку Нафтогазу, що вони хочуть рухатись в сторону підвищення вартості газу.
Хороші новини.
Зараз вісім тисяч гривень, десь планували до десяти тисяч гривень рухатись, от уже в двадцять п'ятому році.
Одним словом, наступний рік в енергетиці це?
Я думаю, це рік ремонтів, відновлення і, я думаю, будівництва нових об'єктів.